Дня, шановні колеги, шановні запрошені і голови сільських рад. Ну, сам статут у вас є на руках, тому я його так подробно розмовляти про нього не буду. Хочу трохи розказати перед історією, чому він, це питання сьогодні виникло. Ви знаєте, що з ще тогорічнього року, з дві тисячі п'ятнадцятого року, директор ер це ка де, скажімо так, серця культури і культурних найкращих надбань колективів Обухова і Обухівського району, вона переходить, пішла переходити на другу роботу з грудня місяця. І виникло питання те, що, на жаль, районний центр культури та дозвілля працював по, стари, по старому регламенту, по старому положенню, який ще розроблявся і, так, знаєте, підмахувався, не дивлячись, як у нас деякі ще програми робляться неефективно, ще дві тисячі другого року. Коли ми почали більш вникати в це питання, і дякуючи Обухівській районній раді, що в той час вони якраз тримали на пульсі цього питання і вивчення, і не допустили того, що фактично у грудні місяці і в цьому місяці можливо була така, що такий великий центр фактично був без голови. Дякуючи нашій комісії, пану Шафаренко, всі, всьому, всьому колективу, депутатам, де ми збиралися неодноразово, продивилися нові положення, продивилися законодавство, зробили статут, а не положення. І статут на зараз, зараз він буде працювати більш ефективно. А саме головне і ключове питання – це момент призначення керівника. Тому що завжди в таких районах, тим паче як Обухівський район, і, і в містах, і обласного значення, завжди призначали на такі керівні посади не керівники нас служб, а якщо в обласному рівні міста міський голова разом із погодженням з депутатами, а в, в районних радах завжди призначалися більшістю депутатських голосів. Так як у нас і є по музею, слава Богу, в Обухівському районі. Що це дає? Це перше дає можливість призначати людину фахову, Призначати людину відкрито, не по знайомству, як раніше так бувало таке. Мало того, вибирається людина депутатським корпусом і обговорюється фактично вся, вся, вся її, вся програма, те, що вона буде пропонувати, те, що вона, як вона бачить культурну спадщину, як її підтримувати, як налагоджувати роботу районного центру культури та дозвілля. І дуже-дуже-дуже багато моментів, і, які ми прописали в статусі. Там кожен, кожен, кожна циферка, кожна літера продумана, вичищена, виглажена, але якщо є пропозиції, то ми відкриті до спілкування, і я маю надію, що, не дивлячись на те, що дуже гарний фахівець був як керманич у ер це ка де, то ми спільними зусиллями виберемо не менш кваліфікованого, гарного фахівця, який буде піднімати ще більше наші колективи, тим паче в часи, коли фактично всі колективи кинуті непризволяще, я маю на увазі фінансову сторону. Ну і ви ж знаєте, що чекає всі культурні заклади при децентралізації. Я маю надію, що ми цьому теж не будемо сприяти, а стояти на обороні і колективів, і таких закладів.
Буде запитання до Агнеси Вячеславівни?
Так, у мене запитання, а звільнення, виходить, лише можливе за поданням голови районної ради?
Звільнення, призначення і звільнення, як і в музеї, як ви знаєте, імені Корнійчука, призначається, подається головою районної ради, а узгоджується депутатами більшістю голосів.
Рішенням Ради.
Тобто депутати не мають права ініціювати.
Чому? Ви подаєте свої... Ні.
Все проходить через комісії профільні, і депутати будуть вирішувати звільнення чи обрання,
Комісії, профільні комісії подають.
Я ще хотів уточнити по пункт п'ять один, там з десятої на одинадцяту сторінку, там чи опечатка, чи не...
призначення.
Я хочу, ну, як цей пункт повністю звучить, він дуже важливий.
Не закінчено.
п'ять один.
Так. Це, мабуть, коли дівчата копіювали, не закінчили фразу. Прошу, відмітьте, будь ласка, п'ять, пункт п'ять один. Він не перекопіювався в редакції.
І, і в мене ще одне як зауваження.
Дякую.
На дан-, ну, в даному пункті, ну, щодо повноважень директора, да, вони дуже урізані.
Добавимо.
Да? Центром можуть управляти і рада, і е, орган культури, і директор. У директора повноважень зовсім немає. В даному випадку, коли директор, і який призначається фахівець, і хоче щось зробити, йому необхідно отримати десятки погоджень, всі е, безпосередньо і штатний розклад, і все інше. Ні, я вважаю, що якщо ми вже призначаємо директора, то на нього покладаються всі обов'язки, і він має, е, має мати необхідні е, повноваження для того, щоб їм керувати, а не е, постійно ходити і зі, і зі всіма все це погоджувати. Тому я в даному випадку вважаю, що щодо директора його повноваження необхідно розширити, а інші повноваження е, урізати.
Я тут трохи буду з вами не згодна, тому що сама пропрацювала дуже багато років директором такого ж закладу. А ви не, треба не забувати, що це не комунальна установа, це установа підпорядкована районній раді, це не приватна власність.
І це не приватна власність.
І якщо не буде контролю, то тоді отакі а, кролики і всякі остальні моменти будуть вилізати, коли ми не зможемо контролювати це питання. Повірте мені, що е, наразі за скільки років я працюю, е, коли працювала в міській, з міською радою міста Українка, коли я знаю, як працювала па-, е, пані Антоніна з районною радою, ніхто нікого не збирається е, контролювати за кожним підписом е, і так далі. На, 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 наразі зараз дуже багато якраз є пунктів у ер це ка де тих, даже яких немає в Палаці культури енергетики. Це як вам приклад. Наприклад, той же пункт, що вони мають право е, укладати договори щодо е, моментів оренди е, погодинні і на проведення якихось заходів без погодження з начальником відділу культури або районної ради, тим паче е, депутатським корпусом, на свій розсуд, тому що вона потім все, все рівно буде звітуватися. То в Палаці культури енергетик цього нема, всі договори заключаються з міською радою. І повірте, від цього погано е, підприємство не працює. Це прописано так, щоб було регламентовано чіткість моменту відійти від спірних питань. Тому що, як на мій погляд, скільки б ти не був розумний, але порадитися з керівництвом, особливо якщо це питання заходів районного, обласного і далі рівнів, то я не думаю, що в цьому є якесь ущемління повноважень керівника. Тим паче, ще раз підкреслюю те, що ми на, на, на добавили пункт той, що керівник сам формує собі штат, особливо штат творчий.
Це художні керівники, це режисери і так далі, і так далі, і так далі. Це дуже важливо і це на його розсуд. Це його команда, з якою з цією командою йому працювати. Фактично районна рада лише перше призначає, вибирає або а, звільняє керівника з посади, не начальник відділу культури, а районна рада. Друге, а, начальник відділу культури, і це правильно, формує а, програму заходів на рік, і ви її затверджуєте, те, що ми сьогодні будемо робити. Це правильно, тому що треба формувати, ви є думка людей і виборців. Третє, фактично один раз на рік керівник звітується за свою діяльність, не бігає за підписом під кожним договором. Якраз тут прописано те, що у нього є такі повноваження щодо до тих договорів, які є або погодинні, або тобто, не на постійній основі. Ну, концерти, там, театр, якщо приїхав, щоб не бігати, для людині не робити більш проблем в її роботі щодо погоджувань, як ви говорите.
І ще питання таке, а, наприклад, наприклад, доступність до центру. Ну, ми ж пам'ятаємо, як було е, випадки із е, Кличком, коли відключали там світло, там всі різні політичні заходи, які проходили в ер це ка де, то відбувались такі речі, які зовсім недопустимі.
Я питання, пане Юрію, ну, на жаль, це питання зараз не до статуту, як на мій погляд, як на мій погляд, а так як е, ер це ка де є підпорядкованим в самій роботі за рік адміністрації, то, як на мій погляд, адміністрація зовсім не повинна бути політичною. Вона повинна бути аполітична, вона повинна займатися тільки господарськими питаннями. Треба завжди прописувати, на жаль, цього ще нема, і я маю надію, що в Обухівському районі, зараз тут розкажу, а в Обухівському районі я маю надію, що ми в цьому році все-таки зробимо це. Коли ми зробимо аналіз всіх культурних закладів, ну ви знаєте, що ми готуємо це, цей запит, на ньому ми після аналізу проведемо і введемо методику якості і аналіз робіт всіх культурно-мистецьких закладів, а в них буде прописані такі міні-паспорти, які у нас є. Коли людина приходить і чітко вичитує, хоче вона зняти Наприклад, приміщення під якийсь захід. У неї висить бланк, який в методиці якості чітко прописаний, куди вона повинна заплатити, якщо скільки є орендна ставка, все повинно бути по безналу. Ну, те, що у нас вже давно напрацьовано в українці, я в цьому не бачу проблем. І тоді, тоді питання зразу знімається. Якщо це людина хоче політичну свою рекламу зробити, в законі України чітко прописано щодо виборів, так же ж є чітка, там написано, вільний доступ, сплачує зі своєї організації і проводить.
Вільний доступ, вільний доступ.
Сплачує за електроенергію і так далі, і так далі, комунальні послуги. А не на своє, коли там сват, брат, я платити не буду, буду проводити захід.
Дякую.
Не сплатив,
Агнеса Вячеславовна, дякую вам. Юрій Олександрович, в, в останні два роки не було ніяких проблем з Р Ц К Д, і доступ мали всі політичні організації, громадські організації до
то гуляєш.
Щоб не виникало в майбутньому.
будинку культури центрального. В останні два роки не виникало взагалі ніяких питань по будинку культури.
Час іде.
Будуть запитання до Агнеси Вячеславовни? Це... Дякую вам, Агнеса Вячеславовна.